У кінотеатрі Батерфляй Ультрамарин, 17 березня, пройшла церемонія відкриття 36-го Ukrainian Fashion Week, на якому традиційно зібрався увесь український бомонд. На відкриття тижня моди дизайнер Олексій Залевський представив публіці фільм під назвою Джок. Діржать фільм Залевського, в якому я должна була сыграть головну роль. Ну ж режисера не хватило денег на гонорар, Поэтому я решила сьогодні прийти і посмотреть на кого ж у нього все таки. Денег. И что, на кого хватило все-таки? На нормальный? Я не знаю, я еще фильма не видела. Главный человек, который представляет сегодня фильм, The Joke» – режиссер, собственно, этого фильма. Как долго проходили съемки? Два года. Залевский уверяет, что он снял замечательный фильм. И вот я хочу убедиться, действительно ли этот фильм замечательный и действительно ли дизайнер Алексей Залевский имеет такой же режиссерский талант, как и дизайнерский. Червоною доріжкою пройшлись актори нового українського фільму Джок, який незабаром покажуть у всіх кінотеатрах України. Український тиждень моди це вдала можливість проявити себе молодим дизайнером та представити свої роботи. Це здаю new look new ukrainian look. А, в останні для мужчин. Хочеться сделать что-то новое, что-то необычное, что-то українське і щось там модне, мирове. Хочеться все это соединить в один образ. Співачка Джамала підтримує українських дизайнерів, купуючи новинки прямо з показу, тому черговий fashion week не обійшовся без неї. Прежде всего, я всегда поддерживаю українських дизайнерів. Мне кажется, что если... Uh, каждый из українців uh, буде говорити і одевать українську одежду, тогда буде само поняття української моди uh, актуальним і оно буде розвиватися. Качество не только форма і содержання, а й качество в Україні виросте і потребность, конечно, в украинской одежде зросте у цьому році. Ukrainian Fashion Week порадує шанувальників високої моди роботами лілії Пустовіт, Вікторії Гресь, Олени Буреніної, Вікторії Анісімової та інших українських дизайнерів покази пройдуть з 18 по 25 березня у мистецькому арсеналі.